Що відбувається в мозку під час соціальної тривожності? Нам треба розуміти, саме перше, це включається центр страху амігдала, тобто яка сприймає ситуацію максимально небезпечною, тяжкою. В гіпоталамусі виділяється кортизол, адреналін, включається така реакція, по суті, бия, біжи, біжи, так? А префронтальна кора, вона, яка має, по суті, раціоналізувати, тому що це логічне мислення, вона не сильно включається, тому що амігдала на всіх порах, по суті, працює, і вона не дуже ефективно може це контролювати, раціональне мислення. Далі в нас є така ще острівцева кора, або інсула її називають, яка, по суті, відповідає, знаєте, за такі от, е, вираження емоцій і розуміння їх фізіологічних симптомів. Наприклад, е, наприклад, у вас тривога, ви розумієте, там пітнієте, червонієте і тому, тому подібне. Далі також є передня поясна кора, яка зчитує оці, чи це безпечна, чи небезпечна, оця, знаєте, соціальна взаємодія. І так як вони дві є гіперактивними при соціальній тривожності, ви можете бути, знаєте, такими, спершу зчитувати соціальну ситуацію максимально небезпечні, і друге, максимально сконцентруватись на себе і своїх проявах, тільки підсилюючи оцю, знаєте, соціальну тривожність. І взагалі, підсумовуючи, треба розуміти, соціальна тривожність – це повністю це прояв тривожного розладу, який проявляється в тому, що людині дуже тяжко в соціальних взаємодіях, дуже тяжко спілкуватися, якось виражати свою думку, взагалі просто, можливо, легко взаємодіяти з іншими людьми, тому що в неї викликає сильна тривожність, як наслідки проявляються, як я говорю, такі неприємні почервоніння, заїкання, людина, як наслідок людина, по суті, починає уникати соціальних контактів.